Вітаю, друзі! Як Трамп і Путін будуть ділити світ? Довідайтесь за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду, для того, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, радник Трампа з нацбезпеки Уолтц заявив, що зустріч Трампа та Путіна вже готується. І розмова між ними по телефону може відбутись найближчими днями чи тижнями. Я думаю, зразу після інавгурації. Також в ефірі телеканалу А Б Ц він заявив, що угода по Україні неможлива без діалогу з Росією. Над нею команда Трампа працюватиме найближчими місяцями. Ось повна заява, послухайте повну заяву Майка Уолтца щодо ситуації в Україні та підготовці переговорів. Йде підготовка повним ходом, але оглядаючись назад, Джон, мене вражає, як з моменту обрання президента багато людей змінили свою позицію. Від беззастережної підтримки та готовності фінансувати війну скільки завгодно часу, чи то місяці, роки, чи десятиліття, незважаючи на те, що конфлікт перетворився на м'ясорубку ресурсу і людей у стилі Першої світової війни з наслідками Третьої світової, до нинішньої ситуації, коли навіть президент Зеленський, входячи до зали в Парижі, заявляє: готовий працювати з вами, щоб закінчити цю війну. Тож давайте завершимо її справедливо, відповідально, забезпечивши майбутнє України, але давайте покладемо край цьому, щоб увесь світ міг рухатись далі. З погляду президента Трампа неможливо укласти угоду, якщо у вас немає якогось діалогу та стосунків з іншою стороною. І ми обов'язково встановимо це найближчими місяцями. Поки що точних рамок для цього нами не визначено. Ми над цим працюємо, але я чекаю хоча б телефонного дзвінка найближчими днями чи тижнями. Це буде крок, і ми будемо рухатись далі. Ще один момент. Нам потрібно стабілізувати ситуацію на полі бою. Одне з питань, яке ми порушуватимемо перед українцями, пов'язане з реальними проблемами, з військовою силою.
Зараз у них призовний вік двадцять п'ять, а не вісімнадцять. І я думаю, багато хто не усвідомлює, що Україна могла б мобілізувати сотні тисяч нових солдатів. Тому, коли ми чуємо про проблеми з моральним духом чи про труднощі на передовій, ми говоримо: послухайте, якщо українці просять увесь світ підтримувати демократію, вони самі мають бути повністю віддані цій справі. Вони, звичайно, виявили неймовірну мужність і зайняли шляхетну та стійку позицію. Але нам потрібно, щоб ці проблеми з нестачею людей були вирішені. Справа не лише в боєприпасах, озброєнні чи нових фінансових вливаннях. Важливо стабілізувати лінію фронту, щоб ми могли розпочати якесь врегулювання. Питання. Президент Трамп, зрозуміло, заявляв, що міг би завершити війну ще до вступу на посаду. Я думаю, це вже нереально, до інавгурації залишилось лише вісім днів. Якими є реальні терміни хоча б для припинення вогню в Україні? Ми хотіли б почати припинення вогню будь-якої миті, будь-якого дня. Я думаю, що це би був неймовірно позитивний перший крок з обох боків, який дозволив би нам розпочати розробку рамок для якогось дипломатичного рішення. Усі розуміють, що це має закінчитись дипломатичним шляхом. Я просто не вважаю реалістичним твердження, що ми зможемо вибити всіх російських солдатів з кожного сантиметра української території. Навіть Крим президент Трамп визнав цю реальність, і я думаю, що це величезний крок вперед, що весь світ починає визнавати цю реальність. Тепер треба рухатись далі. Як припинити цей конфлікт та не допустити його ескалації до рівня, що втягне весь світ. Ми вже бачимо Північну Корею, чуємо напружені заяви з Південної Кореї. Цей конфлікт може розширитись. І ми цього маємо не допустити. Це сказав Майк Уолтц, який буде радником з нацбезпеки президента Трампа. Друзі, зустріч між Трампом і Путіним відбудеться. Це точно. На ній будуть встановлювати новий світопорядок. На ній будуть вибудовувати нову світову реальність.
І на ній спробують зупинити війну, агресивну війну Росії проти України. Чи вигідні будуть ці умови для нас, для українців? Очевидно, ні. Але ми маємо чітко розуміти, що наша нація, наш народ, наша держава зацікавлені зараз в зупинці війни, в мирі. Бо якщо війна триватиме так далі, то ми втратимо не лише державу, а й націю. Ви чуєте про мобілізацію молоді з вісімнадцяти років і так далі, і так далі. Не зупинивши цю м'ясорубку, як сказав Уолтц, як каже Трамп, ми фактично будемо над прірвою. Ми вже біжимо над прірвою, а то ми будемо летіти вниз повністю. Тому, друзі, на жаль, політика наших керманичів, особливо останніх років, довела до того, що долю України, схоже, будуть вирішувати без України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.